Такі маленькі.
Друзі, всім привіт-привіт! П'ятниця. Е, сьогодні у нас десяте травня. Правильно? десяте травня сьогодні. Вечір. Вийшла трошечки познімати. Дивіться, у нас тут полукачеля вже є. Я вам не показувала. Бачите? Саша доски купив сьогодні. Буде доробляти. Так що будемо красити, кришу будемо тут робити. Ось така буде у нас качеля з видом на гору. Як вам таке? От. Ну, чого я вийшла? У нас мороз був з- зранку. Достало і нас. Достало і нас, бачите, виноградик. Виноградик поприхвачувала, хоч він і за домом тут, за будинком. Я трошки прихворіла. Щось відпочивала, встала, пішла в каркасі, полила свою розсаду. Ну, коротше, там не розсада, а то, що одне осталось. Не в тому плані, що воно померзло, а в тому плані, що Оксана Фруся посадила. Не... м, Коротше, не знаю, що мене морило, мабуть. Я вам розкажу, що я там натворила. Бачите, виноградик. Виноградик. Підмерз. Тут уже вони і гронки, воно. І він, не знаю, ну, коротше. Коротше, я розумію, що без винограду прожити можна. Ну так, е, дивіться, а це взагалі ще з зими вон тільки пішли. Така яблуньки теж, ось теж ж померзли яблуньки. Бачите, чорне. Всі показують оце в Тіктокі, там, мер- я перелістую, мене, мені важко дивитися такі відео. Я просто його перелістую, і я сподівалася до останнього, що нас це не коснеться. Ну, коснулось і нас. Ось теж дивіться, що це таке, бачите? Його ж жужмало все. Яблучки такі вони, і вони це перший рік. Е, На тій було не знаю скільки, на цій практично не було ще ні разу, це перший рік. Вишеньку теж так красиво обрізали нам. І все. Дивіться, скільки рясна вона яка була. Все чорне. Все чорне, бачите? Листя наші нічого, а ягідку взяло. М, Дивіться, скільки там. Вона така смачна, ця вишенька. Ох, це сливи треба їх повидьоргувати, вони щось не пішли в рост. Тут ще, ну, погана земля, не знаю, чому, що воно таке. Ну, то таке. Тут теж. Не знаю, де я тут бачила, не бачила. Ось.
Коротше, абрикоса. Ну, абрикоса, не знаю. Така, така, непонятна абрикоса. Абрикоска непонятно, що воно, до чого воно покаже пізніше. Черешня. Черешня тут і ягід особо я і не бачу, якщо чесно. Таке щось непонятно ось. Вони малі і теж щось воно таке. Оця абрикоса теж рясна в цьому році. Така рясна прямо. Вона т- ота крупна, крупняча. Добра абрикоса і теж, бачите, мені кажеться, оце воно примерше трохи. Ну, коротше, картоплю ми ще не садили, завтра будемо садити картоплю. Ну, там уже таке осталось. Ось теж. Бачите, вона дуже рясна в цьому році, ця абрикоска. Ну, не, не так друге. Блядь, ну, в жопу все здубало. Ходиш, ходиш над ним, воно. Тоже яблунька, тоже чорна. Не буде яблучок наших. Не буде. Думала, хоч своїх яблук поїмо в цьому році. Це перший рік, що так нав'язалося багатенько. <clears throat> Те саме ось. Таке, я не знаю, що це груша, ма. Це груша. Тоже груш, так багатенько, дивіться, що. Все. Монтана. Ну, все. Коротше, висадила я свої баклажани під каркас. Малесенькі такі вони були. І дурка полила прямо з ле- з лейки, так, з великої. І вона, коротше, приплескалась отак от. І все. Я в минулому році маленькою леєчкою, жовтенькою поливала акуратно. Що воно мені стукнуло, я не знаю. Ну і що, там, там нема що дивитися. В итоге я і помідори не посіяла, там мало місця мені. В минулому році і помідорів, м, помідорам насіння хватило місця, я насіяла два рази. А в цьому році два рядочка тільки посіяла в хаті, вони всі потяглися. Коротше, розстроєна, це ужас один, що воно таке? І тут теж он змерз виноград, воно, бачите, що? Не знаю, чи буде щось, чи не буде. Там теж змерз, отой кущ. Це не знаю, що тільки просинається. Нічого ще особо так не сіяли. Ось, ну, ну що тут у нас? Це ж у нас цибуля, часник, горох. Ну, щось горох погано зійшов. Я й хороші семена брала. Щось він так херово зійшов. Редиску їмо. Ну, редиску теж прихватило, бачу. Надо цей, думала нарвати на, на, на вечерю. Ну, мої вже повечеряли, були на роботі. Не буду вже я. Саша проривав тут трохи моркву, дивлюся, два рядочка. Морква ось.
Ну, буряк вроді не прихватило. Буряк нормально. Ось два рядочка буряка, три моркви у нас. А це кущовка ще тут два круглої і два ото длинненька така. Все, більш ми нічого ще не садили. Чисто, пусто, нічого ми не розсади ніякої ще нічого. одинадцяте, завтра одинадцяте травня. Завтра будемо картошку херячить. Наверное, опять будемо багатенько садити, тому що неізвісно, що воно буде. Бачите, що хоч картошка буде. Ну, в общем, полуничка цвіте, деякої де ягідки є, ну, вроді не нормально. З полуницею все, пройшла крижовник, агрус теж нормально, смородина нормально. Персик теж мені непонятно, чи теж нав'язалось багатенько. Ну, я так і не поняла, чи він змерз, чи не. Я кажу, потім пізніше вже покаже воно. Таке, таке то діло. От. Треба буде ще оце з тюльпанами розбиратися. Якби викопати, ну, опять не знаю. Це така трудойомка робота, що це капець. Лаванда моя не проснулась, я її так і не підлила тим, чим треба, верніше, побризкати треба було. Мускарики відцвіли. Бачите, яка качелька тут буде, перила буде. І тут отак хочемо зробити цю полочку. Так що покрасить Саша її. Чайник ось поставила. Квіти посіяла. Щось там все померзло, нічого немає. Де мої квіточки там? Була одна квіточка десь. Щось нічого не бачу я там. Це ночна фіалка в мене зійшла. Тут я посіяла оту йолочку. Не знаю, чи сходить вона вже, чи ні, не бачу я нічого. Щось не бачу я. Поки що треба поливати ще. Я її поливаю. Не поливати. Півонія цвіте перша. Перша оця. Потім буде біла. Рябчик королівський. В цьому році теж він щось не, не доріс. Ось і лілія змерзла. Ось змерзла і лілія, бачите? Чи буде тут уже бутон, чи ні, непонятно. От, і іриси теж підмерзли. Саме квітки ось. Підмерзли ось. Ну що ж, такі то справи.
Це ту сливу, що ми прищеплювали. Щось тут не- непонятно. Пустила два росточка. Тут нічого нема, тут. Не знаю, чи буде що. Малинка. А це ми ще три кущика ожини посадив Саша. Настоящу вже ожину, та длинна. Ну, е, мені кажеться, зря він посадив її рядом. Я казала, треба далі було садити, отам десь її садити. Там ці жоржини ми висадили. Пирій пере- пере- перекопали вже два рази. Боже, він так лізе, це капець. І жоржини там пос- висадили недавно ось. І мені кажеться, вона буде оця ожина опилятися цю цієї, щоб вона ще не перевелась, не знаю. Оця вишенька теж. Ну, це ще перший раз вона змерзла. Бачите, щось ще там є, вроді, не знаю. Тоже хорошо, хоч прийнялась. Ото такі справи. Берізки треба теж поливати. Поливаємо, треба не забувати за них. В колосах берізочки. Калина цвіте. Обход, можна сказати, да, друзі? Третій обход. І ще не, д- не до кінця вона, воно як вся роз, розкриється. А ой, як вона пахне, такий у неї аромат. То що черемуха, знаєте, так пахне. І оце жива тут, берізки живі. Та живі треба буде поливати. Може, завтра полью. Сьогодні вже не хочу. Це хвора така слабість. Трошки віддихала я. І тут он малинку прихватила, бачите? Листячко. Листячко прихватило. Ну, ягідки тут вони тільки збираються. Комарів куча. Фу. Вони липнуть на мене ті комарі, як інших людей то буває, не кусають. На мене прямо пачками. Ось у мене тут ще дві півонії деревовидні. Це типа біла, а це типа розова. Щось вона як така якась. Ну, вона ще маленька, треба теж ще поливати. Я її поливаю.
Надо щось чаще поливати. М, Вчора з Ванею чи коли? Вчора поливали з шланги прямо тут. Я тут сі- засіяла майорами, чорнобривцями, ще тут, тут жовтенькі цвіточки. Посіяла такі, ну вони, однорічки. А це Саша яму трошки привів до ладу, зливну. У нас ж тут було, пам'ятаєте, шифер такий лежав, а тепер. От. Так, що ось папоротники. Смородина. Ось я її підлила вже. Цей монофосфат калію підливала я в минулому році, в цьому році багатенько, бачите, смородинки. Я не пам'ятаю, де яка. У мене тут два куща чорної, два білої і два червоної. Це агрус, чотири кущика. Думали прибирати агрус, потім думаю, та ні, хай буде. Я в минулому році людям продавала. Хай буде. Хай буде. Ось о персик. Ну що він тут? Не знаю. Давайте подивимося разом. Ну, не знаю, що сказати. Ну, комарів повно, бачите. О, не знаю. Може, і змерз. Може, і змерз. Щось він. Да, змерз воно. Цей точно змерз. Може, якийсь і виживе. Ну, не весь. Ну, коротше. Тоже так багатенько нав'язалося. Ну. Бубушок. О, тут Саша винограду ще посадив, я ж показувала вам. Буранчик. Не ругайся. Так, і у нас вже хазяйство. Розказувала вам, чи ні, давно я з вами вже не, не спілкувалась. Дев'ять каченят у нас, занесли ми вже їх в сарай, зібрали качку. Дев'ять штук. В минулому році було більше двадцяти, перша вивела. Отут ще квітничок у нас це е, суниця ось з одного кущика, пам'ятаєте, тут був один кущик. Сюмаки квітують. І анютини очки ось у мене тут розсіялися, квітують теж. І от в колесі трава полізла. Ну тут взагалі буде портулак у мене, треба його тільки поливати. Должен бути, по ідеї, портулак. Чайна троянда ось. Бачите, їй тут хорошо. Аж приємно дивитися на неї. Бутончики, воно які. Ай, колюча. А, собака. Воно скільки бутонів.
Вон яка красуня. Ну, в принципі, то і все, дівчата. Ось, і обійшли. А, гірку я вам не показала, там ще спереду. Це я тут дві хости посадила. Тут я не знаю, нічого я не буду садити. Тут воно під деревом нічого не росте. Отам така та йолочка буде у нас. Квамокліт. Кому цікаво, подивіться в інтернеті. Іпомея квамокліт. Посіяли. Треба буде ще робити під неї каркас. А це хоста, вона любить тінь. Хосту сюди посадила. Так, тут я посіяла сухоцвіти у мене тут і айстри в таких кружечках теж поливаю. Гірка моя, коли я вчора чи коли сапала. І вужик маленький. Вжух. Це хризантема, юка. Нарешті запам'ятала, як вона, юка. Тоже насіяла. Щось воно ніяк нічого не вилізе. Бачите, як порозросталися ці кружечки. Воно. Це ж травичка садили потрошку. Порозросталося. О, гуп, нічого собі гупає. Блядь. Вона гупає. Бляха, муха. Капець, капець. Барвінок. Ай-яй-яй. А це маки, обичні маки. Я не стала їх видюргувати. Думаю, нехай будуть. А ось обична ромашка ось. Звичайна. Півники відцвітають. Цвіли півники, я не знімала і вам їх півники. Ось теж посіяла якісь сходять у мене квіточки. Ну, вже не пам'ятаю які. Не знаю, щось сходить. Оце теж ромашка. Все зелене. Ромашка, ромашка. Тут ось я насадила півників теж. Тут у мене пневочки теж насадила, трошки попримерзали воно. Трохи. Ай-яй-яй-яй. Оце камішками теж пообложено, теж щось я тут сіяла. Щось наче сходи воно тут. Тут сходи щось. Щось буде.
Тут нічого немає. Ну, то з пакетиків. Тому що дівчата казали, я беру, воно не сходить. У мене теж що сходить, що не сходить. Подивимося. Але тут ще її буде допрацьовувати. Що сіять. У мене є ще що сіять. Тут теж нову травичку купила. Тут вона так красиво цвіла, ну должна вона прийнятися щось. І ще цвісти так вона. Я купила, вона так прям рясно квітла. І тут. Ну, тут такі блідні були квіточки. Ну, щось вона теж не дуже йде в ріст. Ну, нехай. Може ж таки буде щось з неї. Тут ромашку сіяла, а тут самі воно і, і сіяла, і самі посходили. Оці квіточки. Оті, що такі високі, знаєте, червоним цвітуть, білим, розовим. Ну, у мене червоні. Тут біленькі теж цвіточки. Там м'ята, то піонії там, ото конвалії. Одна там була, цвіла в цьому році. Отакий обхід. Отакий у нас обхід, дівчатка. Ну і все. Ось і все. Поки що. Є ще трошки що сіять. І ще хочу ж подсолнухи посіяти, великі, малі. Отут біля крильця теж насіять. Ото плетущогося, знаєте, отут позасіювати. Ну, тут оставить, типа ж, виход, а посіять отут посіять, отут зробити ще. І отут чуть-чуть, щоб тут був проход, а тут чуть-чуть засіяти, щоб воно так, знаєте, було якось уютненько. От. І вже мрію, що Саша зробить качельку, і я тут сяду або ляжу. Отак. Чик. І все. І буду собі сидіти. Або пити чайок, або, або що я буду робити? Або книжечку читати. Я зараз читаю е, Довженка. Олександр Довженко, там всякі різні розкази. То, що Вані треба читати на одинадцятий клас, то я читаю.
От. Ну, цікаво. Мені цікаво, а йому починаю, от ми разом починаємо читати, і я хочу сказати, що це я вже двадцять хвилин, ёлки-палки, друзі, все. В следующий раз розкажу, бо вже так, це треба вже і так ділити. Все. <laughs> О, на этой замечательной ноте ми з вами прощаємось. Все, друзі, це буде інша історія про книжки. Все, цілую, люблю вас. Пока-пока, мої дорогенькі.